Відвертості Повалій. Чому Таїсія Миколаївна не боїться бійок у парламенті та чого вона насправді остерігається? Про все це народна співачка та депутатка розповіла Тетяні Боковні на зйомках святкового концерту, який глядачі телеканалу 1+1 зможуть побачити вже завтра, 23 лютого.
Перші дні мене просто навіть звідти щось виштовхувало, знаєте, якась сила. Тікай, тікай, це не для тебе. А тепер думаю, ні-ні-ні-ні-ні. Це для сильних місце, а я сильна.
Вона лише 3 місяці як політик, але до нової роботи уже звикла. Хоча кожен ранок Таїсії Повалій доводиться розпочинати з подвигу, адже вона дуже любить поспати.
Я вже навіть сама без будильника прокидаюся о 7 годині. Буває, собі поставлю на 7:15, щоб хоч 15 ще хвилин поспати. Але о 7 все. Я вже прокидаюсь, очі відкриваю, вже треба бігти.
Доки вона працює, він відпочиває. Чоловік і продюсер Повалій Ігор Ліхута зізнається, він досі не може звикнути до ранніх підйомів дружини, але примушує себе щоранку складати їй компанію.
Ой, ви знаєте, мені так дуже стидно, але сьогодні, вчора, позавчора, о 7 ранку я ставлю будильник там на 7 ранку, да? Але за 15 хвилин до 7 вона прокидається сама, і я прокидаюсь теж, тому що мені так незручно, що вона має їхати в парламент, а я буду сволота спати. Знаєте, мені дуже соромно, мені дуже її шкода.
Що Тая тепер не лише співачка, а й законотворець, Ліхуту тішить. І за дружину він не боїться. Запевняє, хто її зачепить, сам про це пошкодує. Перевірено роками спільного життя.
Вона не входить в бійку, не вколить, тому що вона там всіх повбиває. Я знаю її характер. Вона як візьме там, що скаже, я тебе зараз як дам і все. І там всі будуть літати і не буде називати прізвища.
Тобто буває таке у вас вдома?
Ну, буває часами. Було раніше. Зараз всі, я кажу, устаканилось.
І тарілки літали?
Ну, літали, да.
Людина звикає до всього.
А от син Повалій, Денис, до маминої нової роботи поки що не звик. Каже, з нею тепер він бачиться зовсім рідко і допомогти нічим не може.
Ну, она как-то у меня спрашивала по поводу там какого-то законопроекта. Но я говорю: мам, слушай, я в этом ничего не понимаю. Нужны юристы, я не юрист, зачем?
Сама Повалій запевняє, у її житті спочатку син, а вже потім все решта.
Денис вже дорослий, слава Богу, що я думаю, що його зараз дівчата більше тішуть, чим мама. Але я розумію, що матері завжди не вистачає. Моя мама і мій Денис – це найбільш ближчі мені люди. Я можу це сказати впевнено навіть чоловікові своєму в очі, тому що Чоловіків можна міняти, а мама і син – то люди, які твої рідні на все життя, з першого до останнього дня.
На практиці все складніше. В Україні, каже Денис, йому бракує уваги, і шукати її Повалій-молодший вирішив у Китаї.
В Китае хорошая погода. Или не очень, неважно. В Китае много людей, я знаю китайский, давно не практиковал. 我可以一点说汉语, что-то такое.
Саме це найбільше лякає маму депутатку. Вона досі не вірить, що він на це наважиться, і відпускати його без бою не збирається.
Я знаю, якщо він справді захоче їхати, я буду його відмовляти. Якщо він справді дуже захоче їхати, я змирюсь з цим.
ТСН особливе. 1+1.